Шановні українці, вітаю вас! Сьогоднішня тема надзвичайно актуальна і трагічна, адже у нас в країні йде війна, і ми хочемо розповісти, як вона впливає на екологію України. Ми зосередимо увагу на тому, яка може бути загроза влучання в атомні електростанції, та також згадаємо про трагічний підрив Каховської ГЕС. Усе це несе потенціал катастрофічних наслідків не лише для нашого довкілля, але й для майбутніх поколінь. На сьогоднішній день мінімальний підрахунок екологічних збитків за роки війни, нарахований системою «Екозагроза», становить 441 мільярд доларів. Сума, яку ми маємо вимагати репараціями від Росії, становить, повірте мені, дуже багато. Ця цифра має вражати, адже теперішня війна – безпрецедентний випадок заподіяння шкоди українському довкіллю, який не можна порівняти навіть зі шкодою, завданою під час Другої світової війни. Після окупації Запорізької АЕС новим актом тероризму з боку Росії став ядерний шантаж. РФ знищує, підтримуючи інфраструктуру станції, розміщує на ній свої війська, незаконно утримує український персонал на ній, порушуючи при цьому усі міжнародні норми. При будь-якому пошкодженні ЗАЕС радіація пройдеться всією Україною і більшою частиною Європи та зробить значну територію нашої держави взагалі непридатною для життя. А зараз в нас з'явилась чудова можливість дізнатися думку громадянки України, як вплинув підрив Каховської ГЕС на екологію нашої країни. Добрий день, Дар'я.
Добрий день. Я дуже рада, що у нас з вами випала нагода зустрітися і поговорити на тему підриву Каховської ГЕС. Всі ми чудово знаємо, що це була страшна катастрофа для флори та фауни Дніпра. Ми всі знаємо, що біля водосховища і у водосховищі жили риби та птахи. І багато з них померло, їх змило водою, багатьом змило домівки, і вони тепер не можуть ніде жити, навіть якщо вижили. Багато територій було пошкоджено, так. Ми знаємо, що близько 330 тисяч природоохоронних територій було просто знищено. У підсумку це дає жахливі наслідки, адже на тих територіях жило багато рідкісних видів тварин та ж росло багато рідкісних видів рослин. За даними Міндовкілля, під загрозою зникнення опинилося близько 600 видів тварин та 880 видів рослин. В Україні заміновано близько 30% території, це приблизно як дві Австрії. А найважливішим і найжахливішим у цьому є те, що забруднення ґрунтів, а саме родючих чорноземів України, може зашкодити сільськогосподарській діяльності. Саме як? Саме тим, що ґрунти пошкоджені <clears throat> Обстрілами можуть бути непридатними для подальшого вирощування і сільськогосподарських культур на них. Тобто це може все призвести до голоду.
На завершення хочеться підкреслити важливість розуміння екологічних наслідків війни для України. Руйнація інфраструктури, як от підрив Каховської ГЕС, несе значну загрозу для довкілля, а також для здоров'я і безпеки наших громадян. Дякуємо, що сьогодні були з нами. Не забувайте донатити на підтримку нашої країни, бо саме так ми наближаємося до перемоги. Слава Україні!